Всім привіт! Мене звати Богдан Лупашко, і так, це черговий дайджест YouControl. Сьогодні я розповім, як відстежити публічні видатки в модулі перевірки фізичних осіб, де отримати триденну trial-версію YC Market та скільки грошей виділила держава на політичні партії та театри у час Великої війни. Тож, без зайвих слів, починаємо.
В системі YouControl тепер є аналітика щодо публічних фінансів. Окрім наочних графіків з візуалізованими сумами доходу та отриманих транзакцій, тут зібрані числові показники про загальну суму отриманих чи сплачених коштів, кількість унікальних платників та отримувачів, транзакції з розбивкою на компанії, ФОП або фізосіб. А нижче кількість транзакцій в розрізі років і так само унікальних платників та отримувачів. А ще ми логічно структурували детальні дані, прибравши неінформативні поля та додавши реквізити сторін і аналітичні показники експрес-аналізу із можливістю переходу в досьє юрособи. Окрім того, клікнувши на сам номер транзакції, система перенесе вас на сайт публічних фінансів, де можна роздрукувати квитанцію.
А, до речі, інструкцію із використання spending для юросіб та ФОП залишу внизу під відео. В модуль перевірки фізосіб, як і в досьє компаній та ФОП, додано дані про публічні фінанси. Це ті самі, що публікуються на порталі Spending.gov.ua. Тож відтепер користувачі YouControl отримали можливість відстежувати рух державних видатків, навіть якщо транзакції стосувались фізособи, як от мене і вас.
Після внесення даних в пошуковику в результатах видачі з'явиться новий підрозділ «Публічні фінанси». Клікнувши на нього, ви побачите кількість транзакцій, в яких особа виступала отримувачем або платником. А ще тут є розділ «Не визначено» без ідентифікатора ролі фізособи. Це коли, до прикладу, ПІБ особи зазначено в призначенні платежу, а платниками та отримувачами є інші особи.
Так от, якщо фізособа, котру ви перевіряєте, мала стосунок до державних фінансів, система покаже, хто, коли і скільки грошей їй перерахував.
А тицнувши на птаху, побачите призначення платежу та інші реквізити. А ще номер фіноперації, клікнувши на який система перенесе вас на сайт spending.gov.ua, де, як і в досьє, можна роздрукувати квитанцію. За таким самим принципом перевіряємо транзакції в підрозділі «Платник». Окрім того, якщо кошти отримано через державні закупівлі, нижче ви знайдете лінк на тендер. Клікаємо на нього, і система перенесе нас у розділ перевірки закупівель. Ну а там вже зручно досліджувати учасників тендерів.
У YC Market трохи змінилась процедура реєстрації.
Після стандартних процесів із заповнення полів з мейлом та створення паролю ви маєте можливість отримати trial доступ до системи. Тиснемо на відповідну кнопку, заповнюємо дані та отримуємо 3 дні безкоштовного користування розширеним у порівнянні з безоплатним тарифом функціоналом YC Market.
Зауважу, що YC Market не лише найбільш простий у використанні та повний інформаційний інструмент із пошуку контрагентів, це ще й єдина система на ринку, переваги якої ви можете оцінити безкоштовно. Тож не соромтесь, реєструйтесь і тестуйте на здоров'я. Посилання теж внизу.
А ще ми додали у YC Market фінансові показники, зокрема про загальний дохід підприємств та довгострокові кредити банків за 2023 рік. Окрім того, тут з'явилось близько 400 тисяч нових телефонних номерів. А ще у звіті Excel тепер з'явилась вкладка з параметрами вашого пошуку за вибраними фільтрами.
І це дуже зручно, адже відпала необхідність побіжно гортати ці довгі таблиці. Все головне зібране в одному місці. У квітні вийшло два дослідження із використанням відкритих даних.
Перше стосувалось доходів українських театрів та бюджетних витрат на їх утримання. А ще ми проаналізували звітність парламентських партій та з'ясували, що в час Великої війни вони отримали понад 1,5 мільярди гривень державного фінансування.
Наші читачі трохи розворушились після цих публікацій, тож якщо ви не знайомі з їхнім вмістом, посилання теж залишу внизу.
Академія YouControl випустила новий безкоштовний суперактуальний курс з OSINT. Там мова йде про використання іноземних реєстрів. Крім того, ви дізнаєтесь, де шукати нерухомість, сліди РФ у бізнесі та багато іншої цікавої інформації.
Його готували провідні аналітики, юристи та журналісти, тож прошу дуже, лупайтесь у скалу знань. Ну а ще в системі, як завжди, оновлені санкції, актуальні дані про боржників Фонду гарантування вкладів фізичних осіб та декларації чиновників. І наостанок дуже рекомендую переглянути наше останнє інтерв'ю усім, хто зневірився в ефективності санкцій, і не тільки. Там ми з Інною Богатих, директором Департаменту санкційної політики Міністерства юстиції України, говоримо про ефективність обмежувальних заходів щодо рашистів та колаборантів. Спойлер, ефективність недооцінена. Чому? Відповідь знайдете внизу за посиланням. Ну ось таким видався для нас квітень. І якщо маєте питання чи зауваження, сміливо пишіть їх в коментарях. А ще не забудьте підписатись на наш канал, аби не пропустити чергову порцію корисної інформації. Ну, на тому все. Віримо в наших захисників, допомагаємо їм та перевіряємо з YouControl.